Служба безпеки встановила ще одного колаборанта, який працював на Російську Федерацію у захопленому Новоайдарі Луганської області. Під час окупації населеного пункту він запропонував російським військовим свою допомогу у війні проти України. За співпрацю з ворогом колаборант отримав посаду директора незаконного правоохоронного органу Новоайдарівського лісомисливського господарства.
На цій посаді він сприяє окупантам у забезпеченні контролю над використанням лісових угідь, видобутку деревини, розподілу лісових ділянок.
Встановлено, що колаборант особисто кришує та за визначену таксу надає дозвіл підприємцям на проведення робіт, пов'язаних із видобутком, зберіганням або переробкою продукції лісу та полювання.
Наразі слідчими Служби безпеки України повідомлено фігуранту про підозру за частиною сім статті сто одинадцять прим один – це колабораційна діяльність, та за частиною два статті сто одинадцять – це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Зловмисник переховується від правосуддя на тимчасово окупованій території.
Колаборанту загрожує до п'ятнадцяти років ув'язнення або довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Комплексні заходи проводили співробітники С Б У Черкаської області за процесуальне керівництва обласної прокуратури.